І як діє Путін? Путін хоче перевести сьогодні стрілки, бо йому все тяжче і тяжче виконувати роль такого, знаєте, миротворця. Весь світ бачить, що він розв'язав війну, що Росія розв'язала війну проти України. Тому він шукає якусь таку політичну силу і таких лідерів, які б віддзеркалювали інтереси саме цих сепаратистів-терористів. Ну, наприклад, Медведчук і той же самий Шуфрич. Вони хочуть створити якусь таку політичну силу, їх зробити цими керівниками, а потім уже, якщо трошки все вляжеться, ця політична сила буде блокувати усі реформи, всі рішення зсередини самої України. Оце ми повинні розуміти, оці тонкощі, оці всі речі. І тому сепаратисти сьогодні знову заговорили за що? За перемовини по припиненню вогню. Ми вже мали. І що ми мали? Майже 30 чоловік убитих, маса поранених, розбиті там ті дороги, інфраструктура, стає економіка і тому подібне. Можна піти лише тільки на одне, що даємо одну годину, щоб ви роззброїлися, взяли білий прапор, поклали зброю і вийшли. От тоді, я розумію, це піде на користь. Якщо наша влада втягнеться, там, от, зокрема, от, через перемовини між Німеччиною, Францією, Росією, у те, щоб знову зупинити АТО, то я думаю, що нашому президенту буде дуже тяжко і нам буде так само тяжко.